Через війну у Києві постійно більше людей, які потребують фахової допомоги від місцевої влади. Пошуки житла і роботи, гуманітарні потреби внутрішньо переміщених осіб, щоденні виклики, які постають перед українцями.
Про те, як місцева адміністрація комунікує з жителями столиці, поговоримо з Кирилом Фесиком, головою Оболонської райдержадміністрації, магістром державного керування, кандидатом юридичних наук. Пане Кириле, рада вас бачити. Вітаю.
Доброго вечора, студія. Доброго вечора, глядачі.
Власне, пане Кириле, як місцева адміністрація району враховує думки мешканців, коли ухвалює рішення? Чи йдуть якийсь діалог з місцевими мешканцями? Чи мають вони змогу якось долучитись до процесу ухвалення рішень?
Дивіться, питання, яке ви піднімаєте, воно дуже важливе і в ньому захована велика сила комунікації громади, комунікації мешканців і комунікації влади, оскільки наше українське суспільство, ми це спостерігаємо там з 2004 року точно, а з 2014 максимально воно було розкрито, воно дуже волелюбне і воно вимагає, щоб його думка була почута. Ми бачимо, що люди збираються на мітинги під місцевими радами, під місцевими адміністраціями, і будь-який орган виконавчої влади, а місцевого самоврядування в першу чергу, тому що сам по собі термін, якщо ми Конституцію відкриємо, означає місцеве самоврядування. Це можливість людей впливати на рішення влади. І влада не має бути відірвана від мешканців. Ми налагодили багато унікальних каналів комунікації, і майже кожне рішення від прикрашання ялинки аж по можливість там допуску в укриття, ремонтів укриття, пріоритетів витрачання бюджетних коштів. Намагаємося кожне питання проговорювати з мешканцями, і реакція на це йде дуже хороша. Проходить воно шляхом прямої комунікації через зручні або телеграм-канали, або через мій персональний телеграм-канал. Там голосування йде майже по кожному важливому питанню. І збільшується таким чином екосистема на районі комунікації по кожному важливому рішенню, яке ми хочемо прийняти. Ми хочемо чути думку мешканців не тільки раз там на 5 років під час виборів. Ми хочемо чути і кожен день, кожен тиждень.
Пане Кириле, ну от ще одне важливе питання, яке турбує мешканців усіх районів, усіх міст, це стан укриттів. Це зачинені укриття, це всі проблеми, що стосуються укриттів, бо це особливо актуальна проблема. Куди можуть звернутися мешканці вашого району щодо упорядкування укриттів? Чи того, що якщо вони зачинені, чи їх треба відкрити, чи їх треба відремонтувати? Які канали комунікації в цій темі?
У нас створена багатоканальна телефонна лінія, яка працює 24/7 з цього приводу, і Насправді скарги туди надходять іноді, навіть незважаючи на те, що ми забезпечуємо зараз повний доступ, в багатьох укриттях є навіть розумна система вже доступу, яка автоматично відкривається під час тривоги. Але все одно, наприклад, зараз холодно, є масова проблема з тим, що туди заселяються безхатьки. От, але ми також реагуємо. Останній кейс був буквально в цю неділю. Ми побачили самі за моніторингом соцмереж, що були скарги в соцмережах, що в одному з укриттів в Оболонському районі заселилися безхатьки. Ми одразу зреагували, хоча і паралельно поступила заява в гарячу телефонну лінію нашу. От, тому всі канали комунікації, і телеграм-канал, і соцмережі, ми реагуємо миттєво насправді. Якщо тривога, то буквально там протягом 10 хвилин. Якщо тривоги немає, то в більш плановому режимі, але не більше декількох годин, в незалежності від дня чи часу. Дня, чи вихідний, чи в робочий.
Пане Кирило, а яка ситуація взагалі зараз з укриттями? Зокрема, я чому про це запитую, тому що була проблема з побудовою, відкриттям нових укриттів, тому що, зокрема мобільних, тому що не було ДБНів нібито. От, а яка ситуація зараз? Чи там на вищому рівні більш просувається це питання, чи змінюється щось в цьому плані?
На рівні міста Києва мобільне укриття не будується. Будуються окремо стоячі споруди. Насправді воно відбувається дуже повільними темпами. Те, що в безпосередньо нашій зоні відповідальності, ми займаємося розширенням простору підземного, який є. Тобто ми намагаємося знаходити все, що можна використати для укриття, перебудувати і відремонтувати. І якщо на момент літа, коли відбувалася велика перевірка Міністерством стратегічних галузей промисловості, на прикладі нашого району у нас було 408 укриттів, то після пошуку всіх і ремонту нових територій у нас вже близько 450. Тобто значно розширена територія. І можна багато розширювати завдяки вже існуючому простору. Будувати нові – це насправді, навіть якщо йти правильно юридично, проходження всіх стадій експертизи, землевідводів, а це необхідно робити саме в прозорий спосіб, щоб не було потім запитань щодо прозорості використання бюджетних коштів. Це дуже, не так швидко відбувається. Зараз в Києві лише, щоб ви розуміли, 4 будується окремо стоячі укриття біля закладів освіти, де їх не можна було облаштувати в наявному підземному просторі. Тобто дуже повільно в місті Києві це відбувається, на жаль.
Пане Кириле, ну наостанок хочеться вас питати ще з приводу того, куди звертатися внутрішньо переміщеним особам, якщо вони мають питання там з приводу виплат, з приводу житла, з приводу будь-якої іншої допомоги, яка їм необхідна.
Ну, є два місця, куди можна звертатися. Перше, це до нас по тим каналам комунікації, про які я казав. А другий момент, у нас створена перша в місті Києві, і на сьогоднішній день в яких двох районах вона створена, Рада з питань внутрішньо переміщених осіб. Туди насправді входять представники найбільших хабів переселенців, це і Бахмутський хаб, Северодонецький хаб. Тобто ми створили таку екосистему, вже близько року вона функціонує, і всі, насправді, хто приїжджає, вони знають, де вона є. І коли в Херсоні відбулася там трагедія, то ми миттєво розгорнули і Херсонський хаб. Тому я думаю, що всі внутрішньо переміщені особи знають про існування цієї ради. Вона збирається не рідше, ніж раз на місяць і обговорює актуальні питання.
Пане Кирило, дякуємо вам, що долучилися до нас і розповіли про те, як працює влада на місцях. Дякуємо вам за вашу роботу. Я нагадаю, що разом із нами був Кирило Фесик, голова Оболонської райдержадміністрації, магістр державного управління та кандидат юридичних наук.